Усім привіт! І ви на моєму каналі Міс Совлог. І я вас дуже рада бачити. І сьогоднішнє наше відео — це Back to School. На моєму каналі вже більше ніж два роки не було такого формату. Чому більше ніж два роки? Тому що минулого року я, здається, не знімала таке відео. Тому якраз таки останнє відео було два роки тому. Сьогодні я вам покажу, які речі я купила в школу, яку канцелярію я купила, також який рюкзак я буду носити. Тому заварюйте собі чайочок, ну або робіть якийсь холодний напій, наприклад, мохіто, тому що на вулиці все ж таки жара-жара, хоч вже і кінець серпня, але на вулиці дуже жарко. Ну а я вам бажаю приємного перегляду. А почнімо ми з канцелярії, тому що це прям ну найголовніше, що потрібно в школі. І якраз таки в більшості відео Back to School дуже багато канцелярії. Тож давайте я вам покажу, що особисто я використовую в школі, які предмети і так далі.
Я буду трішечки озвучувати вам кадри, щоб ви розуміли, що тут відбувається. Я собі купляла канцтовари в різних магазинах, в Аврорі, в торгових центрах. Але найбільший вибір – це у Сільпо, тому якщо хочете законстоваритись, то йдіть туди.
Ось у мене пакет з моєю канцелярією, яку я купила до школи, і зараз я вам все гарно покажу. Це, напевно, та річ, без якої в школі обійтися просто неможливо. І це зошити. Ось вся ця стопка – це мої зошити е, до школи, не на всі предмети, тому що, е, як ви бачите, вони такі досить прості, просто зі звичайними якимись такими малюнками. Е, голубі, ну, звичайні зошити. Максимально-максимально прості. Я їх використовую не на всі предмети, тому що на деякі предмети нам дозволяють використовувати е, будь-які зошити, можна і з малюнками, можна без, а на деякі потрібно тільки з такими голубими обкладинками. Ну і також на контрольні роботи також тільки такі. Більш цікаві зошити – це ось такі от зошити з малюночками. Я дуже часто беру собі зошити е, просто з природою, усілякими такими пейзажами, вони досить нейтральні і підійдуть на різні предмети. Тому ось такі от вони гарненькі, мені здається, дуже такі гарні. І ось такі от два зошити з тваринками. Я не знаю, чому я їх взяла, вони мені просто дуже сподобалися, тому я вирішила взяти їх. Далі я взяла ось такий от щоденник. Цього року він у мене дуже малесенький, дуже такий простий, тому що зазвичай я брала собі такі класні щоденники, а я ніколи не брала собі щоденники з малюнками, Наприклад, зараз я вам покажу щоденник, який був у мене минулого року. Наприклад, ось такий от щоденник у мене був минулого року, і він мені нереально подобається. Якби б я цього року знайшла ось такий от щоденник або по типу такого, їх просто не було ніде, тому я взяла ось такий от звичайний. І навіть ось такий от звичайний мені було досить важко знайти, тому що просто-напросто не бачила і все. Тому взяла ось такий от. Мені здається, що він досить простий, звісно, мені не дуже подобається, що тут ось така от е, бумажна обкладинка, тому що коли обкладинка ось така от тверденька, це набагато зручніше. Але е, мені здається, цей щоденник теж доволі таки непоганий, тому що цього року у мене менший рюкзак, і е, він якраз сюди прекрасно буде вміщуватись, тому що якщо зрівнювати по е, висоті, по ширині, цей менше. Тепер хочу показати більш цікаве, те, що я знайшла. Це ось такі от дуже-дуже гарні ручки. Е, я коли їх побачила, я їх одразу взяла, тому що у них просто нереально гарний вигляд. Давайте зараз їх розпакуємо, тому що тут сама упаковка е, багато чого коштує. Ось так от виглядають ручки е, просто без упаковки. Вони усі різні, давайте кожну з них подивимось. Перша це ось така от коричнева. Пише, що вона чорна. Чорна ручка мені в школі потрібна, тому це дуже класно, що вона чорна. Далі ось така от ручка з ось такою от штучечкою. Ось така от ручка. Тут знизу намальована панакота, її, напевно, не видно, але виглядає дуже прикольно. Вона з ось такою от пружинкою. Ну і остання ручка це ось така от, тут теж знизу намальований якийсь десертик. І тут дуже класно, що на всіх цих ручках ось така от м'якесенька штучка. І коли я буду писати, у мене дуже часто натираються пальці, і це не дуже зручно. Далі я взяла ось такі от наклейки, я не знаю, чи їх можна відносити прямо до якоїсь шкільної обов'язкової канцелярії, але вони просто мені дуже сподобались, тим більше вони не такі вже й дорогі, їх я купляла в Аврорі, тому що я дуже люблю оформляти планери, щоденники, і, звісно, мені подобається їх взагалі якось обклеювати наклеєчками, тому взяла ось такі от. Я вже, до речі, брала схожі, але з ромашечками, а тут ще йдуть такі цитати, можна побачити. Також я взяла собі ось такий от маленький блокнот, тому що в школі дуже часто потрібно якусь бумажку, написати якесь, наприклад, домашнє завдання, відірвати листочок або навіть просто не відривати, завжди знадобиться. Тому, щоб не брати упаковку стікерів, я взяла просто ось такий от блокнот.
Щоб сюди можна було записувати і тут було все потрібне, а не потім шукати стікери по всьому пеналу, по всьому рюкзаку. Останній це ось такий от олівець, звичайний дерев'яний. Тепер я хочу вам трішечки показати своєї минулої канцелярії з минулого року і сказати, що б я вам порадила взяти з собою. У мене в пеналі завжди є ось такий от малесенький канцелярський ножичок. Я його купляла в Аврорі і, здається, вони зараз теж є, я їх бачила, але його я купляла ще рік тому. Звісно, косинці, лінійки, це все дуже потрібно на уроках геометрії, також на алгебрі іноді. Та й взагалі майже на всіх уроках, ось, наприклад, лінійка потрібна майже всюди. Також ось така от гумка. Гумка це вже нова, тому що я забула вам її показати. Цього року я взяла собі ось таку от зі е, слоном. Але два роки підряд я користувалась ось такою. Вона також дуже класна, дуже класна, я вам раджу. Я подивлюсь, наскільки ще буду справлятися зі своєю роботою ось ця. Якщо вона буде справді класна, то буду її також купляти. Ось такий от е, коректор. Здається, він називається лінійний коректор, але це не точно, стрічковий. Ем, він дуже, дуже корисний на контрольних, самостійних, де і взагалі, коли вчитель, наприклад, щось диктує, поки той е, коректор звичайний намастиш, поки він висохне, то вже вчитель продиктує пів тексту. Просто один клік, промазуєш і все. Ну і також я б вам радила купити собі ось таку от ручку-стирачку, саме ось таку, а не з фіолетовим чорнилом, тому що недолік усіх ручок-стирачок – це те, що у них якесь недофіолетове чорнило. А ось єдина ось така от ручка, ось так от що вона виглядає. Тому раджу брати саме її. З такої основної канцелярії ми закінчили, тож давайте перейдемо до речей.
Я обожнюю купувати собі речі до школи, тому тут кадрів буде багато. Спочатку дві речі я купила собі в Марон. Тут я купувала речі вперше, але вони виявились дуже якісні. А також Марон – це мережа магазинів і, можливо, вони є навіть у вашому місті. Далі я пішла в магазин з кросівками, тому що мені потрібні кросівки на осінь. Детальніше я вам розповім про них у наступній частині відео. До мене якраз на слідуючий день приїхала подруга, і ми разом із нею поїхали в Сінсей, тому що їй треба було купити речі до школи, і заодно я собі взяла дещо. Там, до речі, зараз дуже багато усілякого осіннього декору, тому я вам раджу зайти подивитися, можливо, ви собі щось і підберете. Ну і після шопінгу ми з подругами поїхали гуляти по місту. Ми зайшли в Bubble Me і купили собі мочі і Bubble Tea. Справжнє мочі я їла перший раз, і я вам скажу свій відгук, він мені дуже сильно сподобався, ось якраз на відео ми з подругами тестуємо. Але також можу сказати, що він на любителя.
Ось що, що, але через речі в школу я хочу найбільше. А знаєте чому? Тому що хочу вже одягнути свої новенькі кофтинки, новенькі джинси, це все пройтися, прогулятися. Я думаю, що у більшості це також так. І зараз я вам покажу, що я купила цього року до школи. Цього року я купила менше, ніж минулого, тому що минулого року мені треба було прям багато. І рубашки, і такі блузки з корсетами, і плаття, і брюки, і піджаки. Цього року я купила вже трішки менше, ніж минулого. І зараз я вам коротко покажу все. Перше, це ось така от е, юбка, е, вона чорна. І зараз е, дуже багато я бачила дівчат в таких юбках. І я просто дивлюсь, вони так гарно сидять. Я також захотіла взяти собі ось таку от юбку. Знизу тут ідуть е, ось такі от шорти, можна сказати. І виглядає це просто нереально класно. Далі це ось такий от світер. Я його купляла в Сінсей. Е, він мені дуже сподобався саме через оцей от принт, так сказати. Мені дуже подобається в стилі ось такому американському речі, е, тому що це так гарно виглядає. Звісно, вона більш на таку теплу пору року, вже такий кінець осені, напевно, більш до зими. Далі я купила собі ось такі от джинси. Ось так от джинси виглядають е, зверху. У мене в кадр вони просто не влізають, наскільки вони великі. Знизу вони ось такі от широкі. Далі у мене ось така от кофтина. Я її взагалі купувала е, до школи, але я її вже встигла одягнути один раз. Спереді вона ось така от звичайна, як звичайний кроп-топ. А ззаді тут ось такий от виріз і ось такі от зав'язочки. Вона зав'язується ззаді і виглядає нереально гарно. Також хочу вам показати взуття. Це ось такі от кросівки. Ось вони в такій упаковці, виглядають дуже гарно. Вони такі класичні, я думаю, що підійдуть і на осень, і на весну. Взагалі вони такі прям звичайні кросівки. Їх я купила спеціально на осінь, тому що я вже не знаю, скільки у мене є білих кросівок, а чорних немає взагалі. Надіюсь, вони мені довго прослужать. Ну ось і все. Ми, в принципі, на речах закінчили. Я вам, напевно, також ще покажу свій рюкзак, з яким я буду ходити до школи. Ви його, напевно, вже також бачили, тому що я його показувала у багатьох своїх відео. Ось так от виглядає рюкзак, з яким я буду ходити в школу. Я вже з ним багато разів куди ходила. Е, я не знаю, він просто мені настільки сподобався, що я захотіла з ним походити і до школи. Ось такий от він. Він малесенький, ви, напевно, можете сказати, чому він такий маленький, де я буду носити всі свої книги. Але я можу сказати, що книги носити з собою я не буду.
Е, вони в мене будуть сидіти в шафі, я їх всі туди перенесу і просто перед уроками буду заходити і брати підручник, який мені потрібен. А з собою буду носити тільки пенал і зошити. Ось і все. Також у мене в школі є е, шафа, і в цій шафі я завжди з собою тримаю малесеньку лопатку для взуття і, так сказати, emergency косметичку, тому що завжди не знаю, що може трапитися, і завжди треба мати з собою якусь косметичку. Зараз я вам покажу свою косметичку, я її ще не складала, і її я буду складати вже, напевно, за день перед школою. Цього року в школу я буду брати з собою ось таку от косметичку. Вона в мене вже десь, напевно, три роки. В ній дуже багато місця, туди багато чого поміщається. Також один рік я ходила з ось такою косметичкою. Раніше я ніколи з собою в школу не носила пластирі, але потім зрозуміла, наскільки це важливо, тому що в рандомний момент може щось статися, і вони завжди потрібні. Також у мене в косметичці є антипреспірант, ось такий от антисептик-крем, набірчик для нігтів. Тут є і ножиці, і пилочка, дзеркальце, воно, до речі, дуже миле. Цього року, я думаю, покласти собі ось цю от олійку для губ. І далі я також ще буду дивитися, що я буду собі класти і збирати. Ну а на цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд мого відео. Якщо вам воно сподобалось, то обов'язково кладіть вподобайки. Я вам дуже дякую. Усім пока!